Вітаю! Сьогодні хочу подивитись на місто Харків, зробити прогноз помісячно. Головні тенденції на кожен місяць. Зразу звертаю увагу на дно колоди. Тут випадає п'ятірка пентаклів. Це карта для Харкова краху. Мається на увазі, що може бути багато поранених, багато розрушень. Люди вже не знають, куди виїжджати. Починаємо дивитись помісячно. Червень. Харків входить в стан жертви. Місто, наче життя там зупиняється. Із-за постійних обстрілів багато жертв серед населення. У людей просто вже всплеск емоцій. Липень. В липні іде захист кордонів. Також якась може бути колотнеча всередині міста, якісь сварки серед самого населення міста. Щось там не буде встраювати, яка, якісь можуть бути розмови про зміни. Можливо, про саме якісь будуть вносити зміни, і це буде не, не подобатиметься для жителів міста Харків. Серпень. Якісь пропозиції. Е, якісь можуть бути і новини. Новини про якесь зростання напруги, важкість. Можливо, будуть люди переїжджати. Вересень. В вересні йтиме якась підготовка міста до того, що вже колись було. Ну, типу, повернення в минуле. Також ще може надійти якась допомога. І місто Харків чекає як якась зміна вектору, як, як прохід в якийсь інший світ. Жовтень. В жовтні буде така необхідність прийняття змін та трансформацій. Е, як кажуть, кожен кінець несе в собі новий початок.
Початок саме поставленого світлими мріями та можливостями. Також е, старший аркан е, зірка та е, старший аркан смерть, е, їхнє поєднання, воно відкриває нові можливості завдяки минулим випробуванням. Це такий собі процес змін, який запускає смерть. Може бути він полегшений та посилений світлом, яке приносить старший аркан зірка. Разом ці карти наголошують на важливості змін як спробу знайти внутрішній світ і відновитися після цих труднощів. І також шістка монет – це карта допомоги, можливо, якісь будуть виплати, або ж це також можуть бути якісь питання якихось торгів. Листопад. Десятка кубків – це кінець важливого етапу та отримання гарного результату. Також десятка кубків – це карта дому. І також рішення короля кубків щодо міста Харків. Щось він буде віщати про якісь рішення щодо міста. І грудень. Карта відлюдник. Щось від Харкова повинно відійти, відступити. Я доклала до відлюдника, випав лицар мечів. Лицар мечів, якщо ми дивимося на війну, то це атаки. Тож біля відлюдника, моя думка, що саме атаки, вони в грудні місяці, можливо, що вони відступлять. І тут вже якийсь король мечів. Він може виступити для Харкова із якимись добрими новинами. І також чекає місто Харків в кінці року якийсь рух до партнерства, співпраці.